Чи встановлюєте ви вітряки?
Ви знаєте, встановлювали в році сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому десь до десяти вітряків. Але зі всіма були у нас частково проблеми, особливо після року експлуатації. Вітряк – то така механічна деталь, де постійно крутиться, а якщо воно крутиться, воно підношується. Через півроку рік починає вібрувати, різні скрипи, і клієнт починає телефонувати, а мені щось не подобається його робота. І, розумієте, постійно їздити його обслуговувати, а гарантія на той вітряк один рік. Хоча ми різні пробували, і китайські, і українські, і з київського заводу Гресо, наче класні теж були, але ніхто не хотів гарантію давати більше двох років на вітряк. А гарантія на сонячні панелі двадцять п'ять років. Там немає частин, які зношуються, тому ти один раз закріпив, і якщо ти все якісно зробив, вони всі працюють. Там от є сонячна станція у нас, які ще з п'ятнадцятого, шістнадцятого року, вже по десять років ніяких проблем немає. На жаль, з вітряками ситуація трошки інша. Тому ми їх просто перестали продавати, щоб, ну, не псувати репутацію. Бо люди думають, дивляться частково через розові окуляри, а зараз поставлю вітряк і в мене круглодобово буде електроенергія. А в реальності все зовсім не так.